Вітаю, Миколаїв, п'яте серпня, двадцять п'ятий рік. І знову ми зробимо огляд всіх наших полів. Що ми задискували, що ми не задискували, що затюкували, що продали, що, що закопали. Такий, намагатись будемо коротенько. Соняшник, який в нас ще лишився? Соняшник Савана. Савана, боже, Савана. Сон, соняшник ароматик. Щось Савана мене споминає. Заїдемо і на Савану, значить, глянемо. Соняшник ароматик, ось бачимо, який з краю. Але це з краю, тому що тут трошки, хоча ми і оборювали, не знаю, чому так з краю вийшло. Так, загалом ось, соняшник ось такий. Соняшник Цейлон. Що маємо? Маємо таку картинку, о, отакі фігню, ось таку фігню. І маємо щось маємо. Але, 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 треба дивитися, бачимо ось. Ось серйозна проблема. Якщо будемо лишати, то потрібно щось вирішувати, тому що ось її дуже багато. Її дуже багато. Ну, соняшник начебто тримається, тож потрібно щось вирішувати, можливо, заїжджати і обробляти. Цейлон. п'ятдесят сімсот сімдесят дев'ять ел ге. Трошки гірше. Це для тих відео, хто, для тих людей, хто там радується, що нам в Україні дуже погано жити. Бачимо, шкідника дійсно вдосталь. До речі, дієвий, давайте відразу інсектицид, щоб пишіть, щоб зараз прибрати ось цю гусінь. Тому що бачу, що тут щось е, таке, можливо, буде якийсь врожай. п'ятдесят сімсот сімдесят дев'ять соняшник. Ну, гірше за Цейлон, але, але має право на життя. Ви знаєте, тут навіть ми якихось п'ять центнер в таку посуху зберемо. Наголошую, обробіток посіяно без добрив. Е, обробіток, ось ці поля конкретно десь о, пів поля не оралося років з десять, пів поля ділянка не оралася років з двадцять. Мінімальний обробіток. І бачимо, і все росте. Е, попередник просто. Це основна така нюанс, такий нюанс, що просто по просу завжди дуже гарні соняшники. Соняшник ароматик. Перейшли ми на соняшник ароматик. Нижче в зрості, шкідники, які кругом є. Е, виглядає зеленіший за п'ятдесят сімсот сімдесят дев'ять, але головка трошки менша, але тримається. Бачимо, як гарно тримається. Все тримається і знову ж таки так само без дощів. Тут так само без дощів.
Все чистенько, все красиво, як у нас усі поля. Риється, ось, дивіться. Буду сказати, це тут міждуряд. Міждурядку робив, ось, риється три-чотири сантиметри. В рядку, де не оброблялося з посіву. Риємось, ось, ось риється. Все м'ягенько, ну там дійсно асфальт, тому що у нас чорноземи. Все, їдемо, так, цилон, ароматик, ел ге показав я. Все, їдемо далі. По дорозі заїхали на наш ріпак. Ріпак, ну вірніше ріпак, стерню з ріпака. Хто спостерігає, хто знає, нічого я не обробляв. Е, така моя думка, як завжди, я намагаюся, щоб стерня ось ця стояла, затримувала той сніг, якого в нас немає зимою. Але надіємося, що буде, тому що вологи і так немає. Щоб нам здувало, видувало, нас таке не влаштовує. Ми тут розтягнули пожнивні залишки в два сліди впоперек бороною. Тут були ось, вже були сходи ріпака після невеличкого дощику, але блоха його з'їла, ну і посуха. Ось, тут сухо зовсім. Такий стан, правильно, неправильно, ми робимо, що нам робити з цим полем. Так що пишіть, коментуйте, які в нас думки правильні чи. Але ми, поки я не хочу тут нічого робити. От зараз що можна зробити, це зайти бороною і проборонувати, щоб прибрати ось ці ріпаки, щоб вони тут не гнили, якусь гусінь там підняти. Тримаймось. Їдемо далі. Соняшник саванна доволі таки непогано виглядає, але посіяний на краю села, то горобці його доїдають. Як на цей рік щось можна було зібрати, центнер по п'ять. Але, але, але. Ну, можливо, там щось лишиться, але там гірше. Але загальний вигляд ось такий, це соняшник саванна, який у нас посіяний по нулю. Бачимо, який стан міжряддя, невиборочно. Майже все так чисте. Ось такі міжряддя. Чистенькі. Десь по сліду трактора бачимо, ось десь бур'янець лишився, то слід трактора. Так, так, так. Щось є, але, але, мабуть, горобці його з'їдять. До речі, тут чомусь немає гусіні. От там ми були гусінь, а тут немає гусіні. Чи саванна, чи місце таке. Їдемо далі, ще нам небагато лишилося, але загальний стан непоганий. Так що тим, хто радіє, що так вам і надо, і ви отримуєте за якісь свої гріхи, ну, Наша праця якось оправдовується, ми бачимо, що ми робимо все правильно. Був би хоча б один дощик, тут би був урожай, йо-майо. Тримаємось, їдемо далі. Як гарно виглядає поле після дострокового збирання соняшника. Дивіться, яка краса. Заходь і сій. Декілька днів назад тільки обробляли, вже воно висохло. Пагони геть висохли, аж хрумтять. А знаєте, а так подивитися, думаєш, а може треба було косити. Щось там ще є, такі мініатюрні. Зараз навіть покажу бубку вам. Вон, дивіться. Бачите, яка мініатюрна насінина, але вона виповнена. Бляха, треба було не дискувати. Ще б врожай якийсь зібрали. Але це таке мрії. Це поодинокі, в основному ось і цвіту немає. Готуємось до посівної. Працюємо, все буде добре. А це стерня ячменя, який ми ізоцель, що ми скосили. Так гарно стоїть. От покажу, бачимо, як гарно, рівномірно, теж таким самим способом пружина борона впоперек, як ми розподілили пожнивні рештки. Знову ж таки, стерня, ну завжди я так косю, та в нас і немає, щоб щось вкрити і щось лишити. Стерня п'ять сантиметрів висотою. Не хочу я її обробляти, я її хочу, щоб вона стояла, щоб вона затримувала якийсь сніг, якусь, не знаю, отам в трубці буде волога восени утворюватись і буде опускатися вниз. Правильно, неправильно, а ну напишіть мені щось, думки. Потрібно вже шукати якісь технології, що сіять, що не. От он, у нас тут просо, оце поруч. Буде тут у відео. Я приїхав, я здивований. От бляха-муха, посуха, ні одного дощу, а там ще й ми якийсь центнер накосимо. Все одно будемо косити. Отак на, на півдні, що, що посіяти, щоб, не знаю, льон. В кого є льон? Я хочу попробувати льон посіяти. Дайте насіння льону, на випробовування, компанії якісь там, підтримайте, блін, сільгоспвиробників і дайте шанс мені показати людям на півдні, що потрібно вирощувати. Дайте насіння якесь, дайте посухостійкі культури, небагато, по пів гектара, по гектару. Ну і от скажіть, що, що мені з ним робити? Тяжко нести, жалко кинуть. Як такого проса немає, ну як? Люди сіють так. Тільки якби ж воно було так, дивіться, навіть зерничко зав'язалося, ось китиця яка. Доволі така, <laughs> як, ну, смішно казати, що непогана, але, але є китиця.
Навіть, я вам скажу, зерничко є. А що з ним робити? Ну, от я казав, я не знаю, от просо. От воно мені подобається, ну, потрібно ще раніше сіяти, ще, ну, от, дивіться, балочка. Тут є, є про, хай скосить його по три центнера. По три центнера його скосить. Але воно буде, он, дивіться, навіть, я ж кажу, дивіться, зерно. Навіть зерно є. Зав'язалося і ще й йо-майо. І це без єдиного дощу. Але тут ось, ось тут тріщини. Це в нас поле в обробітку всього-навсього чотири-п'ять років. І тут, ну тут ще земля не всілася. Ми нічого тут не оремо, нічого ми тут глибоко не робимо. Але, блін, нема, нема тут нічого. Ну, побігать комбайном, ну, я думаю, хоч, хоч на корм, блін. А потім ще якесь, можливо, сіно, блін. Даже не знаю, даже не знаю, що робити. От є такі місця. Та лишать буду, лишать буду. Дивіться. От посіяли б трошки раніше. І тут не було доща від слова зовсім. Це, до речі, це дали ось ті, що вкорінилися. Бачимо, що є корінчики. Більшість, я вже показував, ось, вона просто не, не встигла ось ці корінчики в землю зацепитися. Вони пішли, невеличкий дощик був, а і вони висохли ось. Просто тому, що немає коріння. Немає коріння. Так що така ситуація з просом, бляха, думаю, все-таки прийдеться готувати комбайн. До проса побігаю хоч курям, хоч курям, тому що нам курям немає що давати. Погано ріденьке, це його неможливо буде косити. Неможливо буде його скосити, тому що, тому що тому воно і птички вже дають пілюлей. Ще, не дай Бог, тут якісь корови пасуть, зайдуть. То буде, ну, побачимо, будемо, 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 хай росте поки що. Ось так виглядає Армагеддон після пожежі, яка є на каналі, яка є, як у нас горіла посадка. В принципі, хто спостерігає, отам, де я потушив, далі воно і не горіло. Тож ми врятували трошки дерев. Маємо надію, що природа нам віддячить. Але відео не про це. Ідемо подивитися на ріпак. Бляха, був посходив тут ріпак. Я думав його Я думав його бороною обробити, думаю, блохи з'їдять. Ну, блохи, мабуть, і з'їдять. А, ні. Дивіться, ну, блохи під'їли. Бачимо, ось ріпачок. Будемо дивитися, як він витримає. Ну, його, да, обробить би від шкідників, а то там вон гусінь вже якась лаза маленька. Тут, мабуть, більше розведеться шкідників, так що підскажіть, що зробити. Працюємо. Ну і приїхали в завершення ми на другу іншу локацію. Просо у нас тут інша ділянка, те, що посіяно по нулю. Теж по нулю посіяно, без обробітку. І подивіться, от невідомо чому, вон, бачите, ось тут п'ятно. І ось тут таке п'ятно. Подивіться, яке просо. Ну можеш, можеш воно без дощу, без нічого. Ось так вирости. Чому воно тут? Не знаю, сіялося з добривом, не попало тут добриво, чи попало більше, навряд чи. Навіть не придумаю. Навіть не придумаю, чому таких два п'ятна. Ось тут з краю саме вони. Якщо щось вспомню, то обов'язково скажу. Тут у нас просо. Блін, був би дощ, було б тут просо. Навіть було б що косити. Загальний стан. Дивимося. Ну от скажіть мені, погане просо, це без дощу. Тут ось ото у нас був десять міліметрів, там п'ять, ну тут я вже показую, тут немає нічого. Воно просто встигло вкорінитися, тому що тут було по нулю посіяно. Навіть китиці є. Навіть щось там якесь зерничко. Ну, по-любому ми його лишимо і будемо косити, я казав, хоч курям накосити. Та й сіно якесь буде. Правда, сіно, блін, комбайном буде коситися дуже низько і воно не буде лізти в жатку. Оце проблема низькорослих, те, що вони не лізуть не низькорослих, а таких посів. Але, але гарний посів, гарний посів, гарно, гарно навіть зараз для таких умов, хоч це дивно звучить, але воно гарно виглядає. Тут врожаю не буде. Але дивлячись на те, що відбувається в нас на півдні, яка посуха, то достойно, достойно, не знаю, чи те, що посіяно без обробітку, чи щось тут інше посіяно, чи було тут якийсь дощик пройшов, щоб воно вкорінилося. Але так начебто нема, ось де загущено, оце ось вам і густота. Де загущено, тут видно сівалку опустили раніше, то тут зовсім немає нічого, воно тонюсіньке, як волосок. Ось де нормальний посів, пішла китиця.
І, і, і щось є. Так що тримаємось, буде все добре. Нас не побороти. Як би наші вороги не раділи, що в нас якась біда чи що. Не така біда у нас, як у вас. Тому що у нас трошки є ще в голові якісь там ізвилини. Хоча і у нас в Україні, я казав, що хоча кажуть, що не буває хороших русських. Ну, не, не можна судити по одним ідіотам усіх. У нас в Україні теж не все так добре. І не всі такі розумні і красиві. Тримаємось, буде все добре. Робимо свою справу, нікому не заважаємо. Якби так всі робили, було б і в нас, і в Україні, і в кожній родині все добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось. Слава полеглим героям. Все буде добре.